Доброго дня, мене звати Олена Козловець. Хтось знає мене як гемомаму, і сьогодні я розповім вам про геммотерапію. Геммотерапія – це по-простому використання екстрактів з бруньок рослин. Ці бруньки збираються навесні і використовуються свіжими для мацерації. Так називається процес екстракції зародкових клітин рослин. Цей метод натуропатії вважається найефективнішим на сьогоднішній день зі всіх відомих, тому що зародкова клітина містить в собі інформацію про цілу рослину і має тому дуже потужний вплив на організм людини. Але давайте подивимось трохи у минуле. Ліс зберігає в собі дивовижну аптечку. Дерева та рослини лісу, які століттями шанувалися серед стародавніх культур, пропонували людству свою кору, листя та коріння в лікувальних цілях. Ці традиційні ліки готували з покоління в покоління, зберігаючи життєво важливий зв'язок між людиною, її здоров'ям і рослинами. З появою алопатичної медицини цей зв'язок почав розриватися. Ті, хто проживає в містах далеко від лісів, першими прийняли легкодоступні нові ліки. А традиційні, коли я говорю традиційні, я маю на увазі природні засоби, незабаром були відкинуті та визнані старомодними і ненадійними. Коли відбувся цей відрив від минулого, три важливі зв'язки з нашою природною здатністю самолікуватися були втрачені. Перший зв'язок був втрачений самим лісом. Насадження дерев більш не були лікарською скарбницею. Другий зв'язок втрачено циклі і ритми природи. Природа стала силою, яку потрібно перемагати, а не союзником, якого потрібно захищати. І нарешті було забуто зв'язок, який пов'язував людей з їх природньою здатністю бути їхнім цілителем. В середині двадцятого століття, коли медичні дослідження були спрямовані на біохімічні відкриття, невелика бельгійська команда дивилася в історію, в традиції. Ця команда включала чоловіків, які визнавали знання предків про ліс і про природу, і при цьому отримали освіту в сучасній медицині. Їхня робота змусила їх прискіпливо розглянути бруньки традиційних дерев і рослин, лікувальні якості яких були задокументовані ще Хільдегардою з Бінгена, відомою монахинею. Використовуючи мікроскоп, ця команда виявила значну різницю між, між впливом клітин з окремих частин рослин на патогени та клітинами з ембріональних частин рослин, таких як брунька. Це відкриття змусить їх спиратися на роботу швейцарського ботаніка Карла Вільгельма фон Негелі, який раніше задокументував існування меристемних клітин. Доктор Пол Генрі був частиною дослідницької групи в Бельгії. Глибоко заінтригований дією меристемних клітин конкретних дерев і кущів, він за допомогою колег почав записувати свої відкриття і назвав це напрямок фітоембріотерапією. Після того його результати були повністю задокументовані, було подано на розгляд і схвалені французькою фармакопеєю у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Пізніше процес приготування був прийнятий європейською фармакопеєю. Після цих ранніх відкриттів, завдяки цілеспрямованим дослідженням доктора Фернандо Петери, Філіпа Адріана, Франка Леду та інших було створено цілий масив знань. З тих пір багато інших ґрунтувалися на цій фундаментальній роботі. Те, що зараз відомо як геммотерапія, визнано та виробляється у Франції, Бельгії, Швейцарії, Італії, Чехії, Румунії, Тасманії, Північній Америці. Я теж частина цього процесу. Я вивчаю гемоекстракти, пропоную терапію їми та сама готую гемо. Якщо ви хочете дізнаватися більше про цей дивовижний напрямок, слідкуйте за мною далі у телеграм-каналі, у Ютубі, в Інстаграмі. До побачення!